Новини за хвилину. Ніч, 5 жовтня. Вибухи по всій країні. Львів затягло чорним димом, частина міста без світла. Вибухи також у Запоріжжі, Києві та Одесі. Росія знову б'є по енергетиці. Знеструмлення у трьох областях. Енергетики працюють без зупин, щоб повернути світло. Експерт каже, головний двигун війни – танкерний флот. Без нього Кремль не матиме грошей. Зупиниш нафту – зупиниш війну. Ага, а Макрон тим часом відпускає танкер. Після новини про можливу передачу Україні ракет «Tomahawk» диктатор заявив, що це зруйнує відносини з США. Але Вашингтон не зупиняється, розглядають і Barracuda, і передачу розвідданих для ударів по Росії. Польща знову на нервах. Біля Варшави знайшли уламки невідомого об'єкта, схожого на дрон. Військова поліція з'ясовує, що це не уламки після російської атаки. Минулого місяця схожі знахідки були у кількох воєводствах. У Туреччині прогнозують, прорив у переговорах між Україною та Росією може статися вже за кілька місяців. Все після контактів Трампа і Путіна. Та поки сторони лише посилюють бойові дії. Це може бути тиша перед новим вибухом або крок до довгоочікуваного миру. Ми вистоїмо, і правда має звучати. Підписуйся, щоб не пропустити головне. ВсеБудеУкраїна.